Продовжуємо огляди бюджетних китайських ручних ліхтарів. На огляді моделічка P L D P двадцять сім. Тут вже діодик T G плюс ЦОП панелечка ось така ближче. Ось так ближче виглядає діод T G. Ліхтар зроблений доволі якісний, хоча коштує він десь чотири з половиною бакса. Зручний в руці, корпус металевий, важкий, двісті грам. Фокусування присутнє, люфта немає. Скоба є, можна її зняти. Що цікаво, є дуже потужний неодимовий магніт. О, бачите, тримається. Кнопочка вмикання-вимикання гумова. Гумова заглушечка закриває отвір. Зарядочка Type-C. Провід в комплекті. Зараз перевіримо, чи присутня індикація. І заряджається він від пауербанку. Да, індикація присутня. Заглушечка гумова, чітко закриває отвір. Працює він. Зараз глянемо, на якому акумі. Да, акум вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тестувальний. Можна зразу викидати його. Зараз тестанемо режими. Так. Перший режим сто відсотків. Світло біле. Потужний діод T G. В руці гаряче. п'ятдесят відсотків. І тут у нас вже вмикається ЦОП-панелечка, третій режим. Світить доволі потужно. Якщо хороші акуми поставити, десь три тисячі мач, то світить дуже довго. Але треба контролювати, бо вона доволі сильно перегрівається. Тут стробоскоп, що в панелічці. Вимикаємо ось такий бюджетний китайський ліхтарик.
Розмір в нього десь чотирнадцять з половиною, десь тут три з половиною. Ну, ось такий ліхтарик. Доволі таки прикольний. І не маленький, і не великий. Дивіться наші огляди, дуже багато ліхтарів і багато цікавих китайських товарів. До слідуючих відео.